<laughs> 안녕하세요, 여러분. 진짜 오랜만이에요. 제 영상이 제목을 봤으니까 이번 영상이 어떤 영상인지 알 것 같아요. 네, 드디어 우리 엄마와 동생이 처음으로 한국으로 올 거예요. 믿어지지 않아요. 여러분 아시다시피 우크라이나 전쟁 때문에 아빠가 못 올 거예요. 좀 슬퍼요. 사실 좀 슬퍼요. 아빠를 정말 정말 보고 싶어요. 그래서 우크라이나 전쟁이 빨리 끝났으면 좋겠어요. 아무튼 네, 우리 남편이 이미 우리 엄마와 동생을 만났어요. 네, 지금은 대전으로 가는 중이에요. 뭐예요, 이거? 아, 창문에서 마라들을 봤어요. <laughs> 지금 ти знаєш, що хто зараз приїде? Марат зараз приїде. 도현이가 자고 있어요. 저는 지금 계속 창문 보고 있었어요. 아, 그거 진짜 두근두근두근두근두근두근두근. 다? 시리우스를 소리를 들렸어요. Тихенько. Ку-ку.
Открыть.
Вау.
А це до чого?
Так. Скарб. Сіріус ніяк не вгомониться. Ну. Ну. Вау.
Красивый такой цвет приятный.
Це дукач.
Це якийсь символ, да?
Це, ну, дукач — це назва прикраси, а це слобожанська птичка.
Понятно.
Та-дам!
I think you'll like it. This one is soy sauce.
Це соєвим соусом.
Сюда, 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 куда ты?
This one is Polina's favorite, mama.
Давай сюда. И
Oh.
Ну, попробую любим.
You try, Marat.
Try. Ну.
З чим це?
Пурінка.
З чим?
Пурінкли.
Що це таке?
Що це таке?
What does it taste like?
Ну ти скажи.
Spicy.
Spicy.
Yeah, like.
It's spicy.
Ну, it's for Ukrainian.
Ні, ну я ж.
It's not spicy.
It's spicy, spicy. Це вони тебе дурять.
No, no, try, mama, try.
Вони тебе дурять.
Та серйозно не spicy. Spicy, мама.
Sweet.
Та різні види панчанів — це закусочки, і це кімчі. Кімчі не гострий.
Кімчі не гострий?
А ще що ви?
Не гострий, оце не гострий. Та різні панчани.
Гострий.
Панчани — це закуски. Тут і рибка є. Ось кімчі, звичайний кімчі.
Ти мені пробувати?
А що кімчі дівається, я вже забув.
Попробуй.
З капусти?
Try.
Кімчі з капусти. Try.
А воно остре буде, морковка.
That's squid.
It's not, it's squid.
Ну, візьми одну штучку.
Ладно, давай не гостре, <laughs> хорошо.
It's not spicy, yes.
Що мені з цього їсти?
You can, whatever. You can just bite.
Ну, кальмар прикольний.
Ось морковка.
Марат, Марат, кальмар прикольний, попробуй. Не пойми, що це кальмар.
Він острий?
Попробуй, він прикольний, одну штучку візьми.
Це острий чи ні?
You try.
Та воно все гостре. Ну тільки не, ну таке, не палай, ой, гостре хорошо. На що похоже?
Що ти знімаєш далі?
<laughs> Spicy. I want to see your reaction when it's spicy. How is it?
Горішки, да?
Nuts.
Горі... Ні, nuts. Oh, this is not spicy, Марат.
Nuts, да.
Just nuts. In honey.
Ну, дай на це.
Да, оце nuts, да. Прикольно.
Там Маратик. А ну, будеш дивитися на Маратика? Леві де дивиться на Маратика. Маратик, ти де?
Дякую. Дивись, телефончик.
А ну хто це тут?
О, Господи.
<laughs> Хто це? Це ж баба приїхала. Де? Ти О, а ну, Маратик, дивись.
Дивись.
Дивись, що ти Маратик дав, а ну покажи.
Це ти.
Привіт!
А ну.
Ой, щось, хто це в тебе такий? Та це, мабуть, лев такий.
Сід.
Це, мабуть, ой, які в нього очі є. Дивись, які в нього очі є. І мама є, да? Мама Полінка. Мама Полінка Полінка.
Да, давай дивитися.
Сіріус.
Мама Полінка.
Сіріус, сід.
Дивись.
Сіріус, що? Азкабан, що, Сіріус?
І носик у нього є. Де у лева носик, да?
Дивись.
Де в Ліонельки носик? І у Ліонельки є носик, да? А де твій літачок? Я прилетіла до тебе на літачку. Де Ліонелькин літачок? Де Ліонелькин літачок? Он він, он літачок. А ну неси сюди, неси літачок. Ой, літачок, який гарний. Ой, гарний літачок. Дивися.
Сідай, Маратик.
Віконечко в нього є, да?
Ой.
Він так летів, летів, летів. Так, Сіріус, іди Азкабан уже отсюда.
Що? Азкабан.
О, ой.
Ой, і ти лев теж, да. Привіт, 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 привіт.
Дякую. Вау, диви, який він.
О.
Вау.
Він на літачку буде літати, да? Отак, поїхали, поїхали.
Летить?
Я великий лев, а я маленький лев.
Дивись.
Поїхали.
То іграшка твоєї мами.
Так.
Це клоун страшний, да. Я теж так думаю.
Це мамин.
А,
Я теж так думаю, я теж так думаю.
Це моя перша іграшка. Коли мені був один рік, мені її подарували.
Я теж так. Він страшний, да.
Це ж гарно, диви, який він клоун.
Та він страшний. Ні, ми не будемо його гратися. Ні, то тобі, мама.
Сіріус. Що? Сіріус, що?
Любіть мене, любіть мене. Сіріус, що?
Сіріус, що?
Азкабан. Сіріус, що? Що, back, back, що?
Мама замовила.
Мама замовила мами.
Мама.
А, все.
І це мамі подаруночок.
Дякую.
Це одівать кофточку, да? Як ми А ось і Ліонельки, а оце ж і Ліонельки кофточку ось.
Ні, це мамі. Це мамі.
Дивись, маленька кофточка така, це Ліонельки.
Це твоє.
Да, Ліонелечки, да.
А це твоє. Одягай.
Сіріус, що?
Покажи мамі, покажи. Тут і карманчики є, да.
Он диви.
Одівати треба.
Ну, тільки другою стороною його одягай.
Треба одівати, треба.
Тільки другою стороною, отак.
Треба одівати. Отак.
Треба одягати. А,
Ти ж помагай мене, ти ж будеш вміє одівати.
хочеш, що я одів?
Одівай, одівай.
Ну, вдягай, вдягай.
Хочеш? Господи, я не вмію одягати.
Ну, давай, давай.
Помогите.
Научился. Не вміє Маратик.
Помогите.
Сідай, на. А ну дивись.
Опусти игрушку.
Бери. Сістай, Мара.
А як мені обрати? Я не вмію.
Отак візьми, попробуй.
Так.
Так.
О, давай я положу.
О, під мишку так його бери.
Так.
Щук. А ну сюди. Не так, не так.
А як?
Розверни, переверни.
Попередом візьми його до себе, обличчям його до себе.
Сейчас, подожди, встань.
Отак, отак, да.
Він важкий.
Бери, бери, бери.
Давай, піднімай його і потім отак. Отак, давай я тобі покажу.
Як?
Давай, давай покажемо Ліонельки. Ти хочеш, давай я тобі візьму, покажу. Дай. Так, береш отак, копа, а потім під попу. Отак.
А.
Так, не отак.
Ну давай. Ну давай. Ну дай мені.
Біжи, конечно, біжи, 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 біжи. Да, отак.
Маратик хай візьме. А ну, Маратик, бери.
Так, а тепер під попу, під попу, під попу, під попу.
Ну так.
О, а ну, Лайнел. Ой, який Лайнел радий.
Ну це, конечно, нелегко.
Представляєш, Полю носить оце його. Ти тяжелий?
Лайнелу сподобалось.
Ти важкенький, да?
Лайнчику сподобалось, кажи.
Ти важкенький, скажи, я трошки важкенький хлопчик.
Він важкенький.
Ісі, каже, ісі.
Вов!
Ага, все, давай, стань біля мене.
Біля Полі, рядышком.
Нас хто? Дивись, дивись.
Особенно ноги. А ноги зніми, особенно ступню.
Та ну і там понятно.
У нього 42-й.
А у мене не 42-й.
Ану, дай я хочу, ану.
А я 42-й в тебе, Марат. Ми купували останній раз кросовки 42-го.
А руку давай.
Що це
Ану.
Руки маленькі.
таке?
Ну. Та ні. А все одно в мене менший.
Да.
Та який ти здоровезний.
Дякую.
Що там, чокопай? Це те, що перше, те, що я в аеропорті.
Ага. Оце. А чого ти мене послав сьогодні за шоколадкою ще? Марат, а ти їсти будеш?
Я не знаю. Ну і ти давай зі мною за компанію. Один голубчик.
А де наш хлопчик?
Ку-ку, кажи, ку-ку.
Де наш хлопчик? Ось наш хлопчик. Ось наш горобчик.
Танцюємо.
Все. Овації. Браво, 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 браво.
Все можна.
О, подивись, зараз буде. От відкривайте там конструктор. А ну відкривайте.
Оля, ти кушать?
Буду, буду.
Hold. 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 Okay.
<laughs>